На другому пленарному засіданні 21-ї сесії Бродівської районної ради депутати детально і всебічно обговорили стан безпеки дорожнього руху на території Бродівського району, низку питань у галузі освіти та найлегше депутатам пішло питання про збереження пам'яток історії, культури, мистецтва та археології Бродівського району. Питання щодо стану безпеки дорожнього руху на території району доповідав з якого начальник відділу розвитку інфраструктури Бродівської районної державної адміністрації Михайло Коваленко, одне з найчастіше заслуховуваних питань у цій сесійній залі, а обговорення завжди напружене, оскільки всі ми, у тому числі і депутати, тією чи іншою мірою є учасниками дорожнього руху. А з дотриманням правил на дорогах та їхній технічний стан просто кричать про незадовільність. Співдоповідали державному службовцю керівники дорожніх організацій району, філії «Бродівська ДЕТ» і «Бродівський райавтодор». Головні акценти, на яких зосереджено увагу депутатів дорожниками, це те, що більшу частину коштів, передбачених на утримання доріг у цьому році, вже використали взимку. Недостатнє фінансування та вибір ділянок доріг за їх власником службою автодоріг у Львівській області. Серед приємних новин від наших дорожників: з дня на день переможець конкурсу розпочне ремонт дороги Броди-Тернопіль вартістю 4 мільйони гривень. І, як слушно зауважили депутати, ремонт таки почнеться, бо мають розпочатися дощі. Щодо багатостраждальної дороги Броди-Червоноград Михайло Рудий зазначив, що полатано найбільші ями. Запевнили співдоповідачі у тому, що 50% піску, необхідного на зимове посипання доріг, уже заготовлено. Коли ж почалося обговорення, кожен депутат знайшов своє болюче місце. Мар'ян Дитюк поцікавився ремонтом моста у Батькові. Депутат Оксана Гаврилик озвучила проблему підлітків і скутерів, а депутат Любомир Гарасимчук уже вкотре завів мову про встановлення світлофора на Тернопільському перехресті з трасою Київ-Чоп.
Досить багато є проблем у нас і на території міста і району. І саме найболючіше питання, яке ми піднімали, це є питання перехрестя вулиці Тернопільської з автотрасою Київ-Чоп, де було запропоновано, скажімо, встановити регулювання світлофорами дорожнього руху. Але по сьогоднішній день, значить, було дано відповідь з облавтодору про те, що неможливо встановити світлофори, оскільки там важкотонажні автомобілі їдуть, спускаються з моста і так далі, важко гальмувати в зимовий період. А я би хотів запитати в тому плані, якщо важко гальмувати в той зимовий період, то пішохід йде, то не треба гальмувати взагалі, а треба давити його в тому плані. То це ненормально поставлено питання. Я думаю, що ми сьогодні підняли це питання, що обов'язково ми будемо звертатися в вищі інстанції і в інші. А я особисто як депутат не лишу того питання просто так, оскільки я ним зайнявся, я навіть буду звертатися відповідно до передачі Стогнія і буду викликати всі, хто є можливі варіанти, щоб таки все ж таки зробити В тому плані, щоб приймали участь і ДАІ, і всі органи, які відповідають за безпеку руху, щоб дійсно там встановити світлофорне регулювання. Я бачу в тому, що це можна зробити, і ми будемо цього добиватися. Обов'язково для того нас і люди обрали.
Це питання слухається не вперше, і все ж якісь результати вже є.
Ну, ви розумієте, воно не вперше слухається. Було зроблено так. Спочатку дорожній знак місто Броди поставили перед підйомом на, скажімо, на міст, на об'їзній дорозі. Ну, я розумію, так, а що там ті будинки, що під мостом стоять, то що, то вже не місто Броди було. Значить, ну, перенесли. Значить, але після тієї великої трагедії, яка відбулася, де загинуло п'ятеро людей, значить, було перенесено той знак, відповідно, аж до автозаправочної станції на самій трасі, і так само віднесено, поставлено дорожній знак з другої сторони, що це є місто. Це вже хоч дало плюс в тому плані, що вже водій зобов'язаний їхати зі швидкістю 60 кілометрів. Але якщо буде на трасі стояти ще один знак, де буде світлофорне регулювання, це також буде обмежувати максимальній швидкості, ну, 20-30 кілометрів будуть їхати з меншою швидкістю, скажімо, автомобілі, і буде безпека руху для наших ж мешканців, для наших жителів. Тому що якщо ми не будемо цього добиватися, ну, то навіщо ми йшли в депутати? Ми будемо відвертими в тому плані.
Оскільки сесію проігнорувало керівництво Бродівського відділення дорожньої автоінспекції, вирішили запросити їх повторно, а ще повторно звернутися до служби автодоріг щодо встановлення світлофора на небезпечному перехресті. Розгляд питань освіти можна назвати провалом начальника відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Володимира Іваха, бо, на жаль, на запитання, які сипалися звідусіль, доповідач не завжди міг відповісти не те що вичерпно. Виглядало, що очільник освіти недостатньо володіє ситуацією в освітній галузі району. Резонанс обговорень цілком логічний, адже серед депутатів багато вчителів. Найболючіші питання для освіти – харчування школярів і якість продуктів, відсутність спортінвентаря у школах, проведення ремонтів, технічний стан шкільних автобусів тощо. З гострою критикою малоактивної участі відділу освіти в обласних конкурсах мікропроєктів виступив заступник голови Бродівської районної ради Руслан Шишка. Він зауважив, що інформація у доповідача застаріла, бо, як правило, у всіх мікропроектах вартість і перелік робіт є більшим, у деяких суттєво, аніж представлено. Підсумок виконання програми розвитку освіти Бродівського району, яка завершилася ще минулого року, підвела голова комісії з питань освіти Надія Присяжнюк.
Ну, по-перше, мені здається, що ця програма не стала, знаєте, настільною книгою відділу освіти. До неї повертаються тоді, коли треба з нею приходити і щось відповідати на це питання на сесіях.
І ця програма не стала таким важливим документом, який би став настільною книгою для всіх директорів шкіл. А це можливо тому, що для відділу освіти не стала. Для сільських рад, для депутатів. Можливо, на організаційному етапі щось втрачено усіма вище названими. І в першу чергу я маю звернення, звичайно, до відділу освіти. І ось ці втрати на організаційному етапі давали, вже накладались і на подальші дії щодо її виконання. Друге, що я хочу підняти, яку проблему, це проблему рівного доступу до якісної освіти в районі. Яскраво через усю програму проходить тема створити можливості для рівного доступу до якісної освіти в межах нашого району. А наші діти сільських шкіл втратили, не мають, а могли би мати навіть в цих умовах. Я конкретніше ще веду мову про профільне навчання. Ольга Василівна, ви сьогодні цю тему зачепили, і я теж до неї готувалася. Ви знаєте, ми влітку сіли в машину, не влітку, а квітні, травні, і поїхали по сільських школах. Ми їздили з школи в школу і пропонували дітям прийти до нас на профільне навчання. Бо у нас в гімназії навчається, ну, не більше 20 дітей сільської місцевості. До нас приходять прекрасні, здібні, талановиті діти сільських шкіл. Але не всі мають можливість прийти на профільне навчання. Профільне навчання нині це є дуже важлива і актуальна тема для сім'ї кожної і для дитини. Скільки діти втратили? Та я в цьому ще раз переконалася, коли поспілкувалася з дітьми сільських шкіл і з їх батьками. У них появлялось бажання приїхати до нас, але у них нема можливостей щодо проживання, щодо доїзду. І я ставлю ще раз собі питання, так чому ж освітній округ у нашому районі не відіграє, ну, майже жодної ролі до того, щоб впроваджувати профільне навчання? Адже автобуси і освітні округи в першу чергу створювалися для того, щоб надати можливість сільській дитині готувати себе і пройти профільне навчання як довузівську підготовку. І ці здібні діточки із сільських шкіл, хто зна, я ще собі не маю відповіді на питання, а як вони з вишами, а де ці таланти їхні реалізовані? А чи не прийшлося йти на платну форму навчання, натомість, якби вони могли піти і на бюджетну державну форму навчання? Тому завдання номер один – серйозно активізувати роботу. Шкода, що нині не прозвучало. Це як завдання номер один – серйозно активізувати роботу по По впровадженню профільного навчання у сільських школах. Не все зробиться, але кроки, перші кроки робити треба. Їх треба було вже робити вчора, позавчора. І якщо цього року їх не зробити, то ми будемо себе всі вважати дуже винними перед здібною, талановитою молоддю сільської школи.
Рішення з доповненнями були підтримані, бо, як зауважили депутати, сказати, що нічого не зроблено, теж не можна. Питання щодо виконання районної програми збереження пам'яток історії, культури та археології у Бродівському районі було найцікавішим, бо співдоповідач, директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, який узяв на себе всю відповідальність у висвітленні цього питання. Фактично, це була захоплююча мандрівка по історичних місцях Бродів і району. Співдоповідь, ілюстрована слайдами, засвідчила усю красу, а подекуди і катастрофу пам'яток. Лише не дала відповіді на питання, з чиєї вини порушується гармонія у старовинному містечку, і головне, як це зупинити.
З доповіді випливає питання про те, що та спадщина історична, яка є на території району, вона має бути збережена, по крайній мірі, не в гіршому вигляді, яка вона є на сьогоднішній день. Але з доповіді ми для себе зробили висновок, що не все так добре в охороні історичної спадщини, тому що є проблеми, які би, ну, безпосередньо, ну, торкаються органу місцевого самоврядування щодо їх збереження, скажімо, і недопущення випадків реконструкції, будівництва, самовільного будівництва на території таких об'єктів. Тому сьогодні ставиться питання про те, щоб все-таки надати більше повноважень органам місцевого самоврядування або ті повноваження, які є в межах чинного законодавства, забезпечити їх виконання. На сьогоднішній день в державі є досить багато дієвих законів, які дають можливість тими ж законами керуватися при утриманні тих пам'яток. Ну, скажімо, якщо особистість, чи фізична, чи юридична особа хоче будувати, чи там робити реконструкцію, то вона мусить це зробити в межах чинного законодавства з відповідними дозволами. Тому сьогодні рішення сесії, яке би не прийняли, воно все буде позитивне, бо воно все-таки керівникам буде нагадувати про те, що вони персонально, чи то міський голова міста, чи то сільський, чи селищний голова населеного пункту Бродівського району, має виконувати ті закони, які передбачені чинним законодавством. То сьогодні сесія може тільки їм ще раз нагадати про те, що ті закони, які є, їм треба виконувати.
Оскільки кворуму в кінці сесії не було, розгляд питань припинили, сесію не закінчили, а насамкінець голова районної ради оголосила про створення нової фракції у районній раді.
І оскільки є в нас три депутати, то ми на сьогоднішній день подали заяву про оголошення. Голова районної ради оголосила, що у нас утворена фракція під назвою «Рух».
Це мінімально скільки потрібно для створення фракції?
Три депутати мінімально потрібно. У нас кількість є необхідна, так що проблем в тому немає. Буде в районній раді більше на одну фракцію.
Дякую.